Привіт, друзі! Сьогодні через мої руки проходить постріл ДРПГ-7 ПГ7 ВЛ. Поговоримо про те, як він виглядає, як він працює, і, зокрема, про його підривник ВП-22. Це радянського виробництва, це болгарського виробництва. І трошки про переробку і якесь нештатне використання цих пострілів. Отже, приходиться бандура отак, плюс окремо порохи, які, ну, вишибний заряд. От я його вже розкручував. Значить, щоб його розібрати, відкручуємо двигун. Переважно, ну, раз на раз не приходиться. Інколи він руками викручується, інколи треба взяти ключі. От, це у нас в сторону. Далі. Принцип роботи загалом оцих от гранат. Граната кумулятивна, тобто половина тут є пустота для забезпечення фокусної відстані при попаданні в ціль. Тут знаходиться основний заряд, який має кумулятивну виїмку. <clears throat> От, при попаданні в ціль, десь на такій відстані, тут кумулятивна струя набирає свою концентрацію максимальну і, значить, пропалює броню. Тому, як він підривається? На носику у нас є п'єзоелемент. Викручуємо звідси. От. Не знімається. Суть в чому? Коли прилітає граната, б'ється в ціль, руйнується сам оцей от елемент. О. І при руйнації цього п'єзоелемента видається електричний імпульс. І один його полюс іде по цій різьбі, інший по оцій маленькій втулці. От. Корпус гранати він є подвійний. Відповідно, один, ну, ніби контакт і один полюс іде по зовнішньому корпусу, от звідси, з різьби, а другий іде по внутрішньому корпусу звідси. Приходить цей весь імпульс йому сюди в задницю, і там відпрацьовує електродетонатор, який піднімає наш весь заряд. Тобто цей заряд піднімається ззаду. Далі, щоб його розібрати, викручуємо таку шайбу, гайку. Гайка шайба.
От. Вони подаються переважно досить туго, тому треба собі виготовити інструмент, який би попадав оці от пази, яким можна викрутити. Тут налито герметика, і він не дає нам легко викрутитись, тому інколи може з цим бути проблеми. Після чого дістаємо сам оцей детонатор. От, це залишається пуста болванка з основним зарядом. Це теж в сторону. Отже, тут ми бачимо умовні контакти. Оцей шпіндік, це є один контакт, кришка, це є от той контакт, який у нас йде по зовнішньому корпусу і передається через оцю от гайку шайбу. Дивимося, що в нього всередині. Щоб його розібрати, воно руками не розбирається. Потрібно використовувати інструмент. От, зриваємо кришку. Дивимося, що там всередині. Всередині такий механізм. Отже, по центру. В даному випадку, на відміну від інших підривачів, детонатор стоїть вже по центру. Напроти проміжного детонатора, основного детонатора. Це от електродетонатор, який у нас запускає весь механізм, стоїть по центру тут. Якщо в ПГ7М є такий традиційний двіжок, який пересуває сам детонатор, то тут система трошки інакша. Що тут можна побачити? Оця от деталь, вона має в собі капсуль, який запускає всю систему і самоліквідації, і зняття запобіжників. От. І він в такому окремому корпусі. Там видно кульку. Отже, як воно працює? Кулька тут стоїть. Під час самого пострілу От воно отак. Під час самого пострілу кулька, отут видно, вона отут повинна бути. Кулька по інерції залишається на місці. Ця вся історія летить, і тут видно невеликий важіль. Кулька натискає на важіль, який в свою чергу вивільняє в цьому місці, де є сам цей капсуль маленький, вивільняє підпружинну голку, голка б'є по капсулю, і капсуль заводить механізм. Я тут одну виклупав капсуль, звідти можемо попробувати стрельнути. Я ще цього от не робив. В теорії зараз повинна вискочити голка. От вона і вискочила. Це пружинка, а це голочка. От голочка наколює оцей от капсульок, який нам заводить всю історію. Значить, що відбувається? По-перше, попадає ця от вибухова хвиля в оцей от пін. Цей пін, ми можемо побачити, він виглядає як стандартно таких, наприклад, як ВОГ чи ПГ7. Не пам'ятаю, чи ПГ7М такі є. Але одним словом, така сама штука в ВОЗі. Тут запалюється піротехнічна суміш. Коли вона вигорає, от той пін ховається всередину, чим дає можливість проїхати каретці, яку я зараз покажу. Це є один з запобіжників. Далі звідси передається форс полум'я на оцей пін, оцей другий. В ньому є піротехнічна суміш сповільнювач, яка за якийсь час, не можу знати за який, догорає до детонатора і піднімає його, який в свою чергу піднімає той детонатор і проміжний, основний і основний заряд. Тобто це є в нас система самоліквідації, яка умовно там через декілька секунд підриває всю гранату, якщо вона не долетіла в ціль. І отут у нас є ще один запобіжник. Там є кулька, наподобі того, яка була отут. От. І вона просто при пострілі вона звітам по інерції заходить в оцей циліндр і теж вивільняє каретку. От ми бачимо отут, видно край каретки. І назад вже не повертається. Тобто йому потрібен поштовх.
щоб ця каретка звільнилася. Це от фізичний, скажімо так, запобіжник, а оцей другий він мусить відпрацювати тільки після вигорання оцієї суміші. Щоб побачити, що там робиться далі, це у нас злетів контакт. Ну, умовно, це от контакт, який тисне на кришку і передає потім імпульс в наш детонатор. Що звідти можна ще висипати? От оце от місце під кульку і під цей запобіжник, який просто кулька туди ховається при пострілі. Наподобі того, як в тій конструкції з капсулем. От воно туди все втікає, і там вивільняється каретка. Дивимося далі. Щоб продовжити цю історію, нам треба дуже акуратненько взятися за детонатор, чого робити не можна, але подається він досить легко. От. І ми мусимо його викрутити, щоб дорозібрати наш підривник. Основний детонатор. Далі йде проміжний. Не хоче викручуватись. Так. Тут наша пружинка відпрацювала. Отже, яка тут історія? Ця пружинка нам хоче перевести, от вона там на оцей пін насаджена і вусиками тримається за ці дві сторони. Вона хоче перевести оцю каретку. Це каретка ніби як блок для нашого електродетонатора. От, вона хоче перевести каретку сюди і поставити це вікно під електродетонатор. От оцей пін її не пускає раз. І оця кулька, яка тут от лежала, не пускає два. Коли вся система відпрацьовує, цей пін ховається, пропадає. І пружинка має можливість пересунути цей от двіжок і дати, ну, простір для нашого капсуля, електричного цього детонатора. Цей детонатор, оскільки він підпружинений з тої сторони, от він через це віконечко висувається і втискається в оцей наш проміжний детонатор. І він слугує ще одним контактом. Тобто корпус електродетонатора — це є один контакт, а пружинка, яка тут з'єднана з таким посередині пензликом, це інший контакт. Таким чином, коли цей електродетонатор проходить через віконечко, він втискається сюди. Це забезпечує йому один полюс, а кришка, яка отут підтискає його, забезпечує другий полюс. Коли граната долітає до цілі, відбувається те, про що я говорив. Руйнується п'єзоелемент, відбувається електричний імпульс, який приходить нам сюди. Ну, а далі вже все по плану. Отже, так влаштована робота цього підривача ВП-22. Радянський варіант, це ми розібрали болгарський, він такий самий, тільки інакший трошки пластик. Загалом деталі всі ті самі. От, різниця ще між самими пострілами, ну, не знаю, от болгарських такі ковпачки, радянських отакі, з інструкцією. Колпачок снять перед укладкою в сумку. І на двигунах, це болгарський варіант, тут пластикова кришка, а тут оця бакалітова, чи як вона називається, ебонітова. Ну, коротше, от, в принципі, вся різниця. Трошки на тут матовий, цей глянцевий такий корпус. Важить сам оцей кабачок, от сам кабачок 1,5 кг. Це для тих, кому цікаво вага і грузопідйомність. Отже, сподіваюсь, що було щось зрозуміло. Наразі дякую. Бережіть себе, слава Україні!